Ну, ви прям повітряні так повітряні, прям емоційне вигорання через велику навантаженість мозку. Вам і захочеться якихось таких імпульсивних покупок, да, то навіть ця може вказувати на вагітність. Привіт, мене звати Альбіна, і я практикуючий таролог і нумеролог. Піднімаю три теми у своєму блозі – це езотерика, психологія і лайфстайл. Бажаю вам позитивної карми і приємного перегляду. Дякую. Поки я тасую колоду, ви на мене підписуєтеся, ставите лайки і пишете в коментарях свій знак зодіаку, для того, щоб цей розклад програвся як можна краще саме для вас. Давайте подивимося, що вас очікує, яка у вас загальна атмосфера буде в березні місяці для повітряних знаків зодіаку. Так, що там у вас? Ну, ви прям повітряні так повітряні, прям <laughs> відразу і королева, і король мечів, і вісьмірка кубків. Бачите, все в таких блакитних тонах, блакитні, сині кольори, вони відповідають за наш розум, підсвідомість, інтуїцію. Тому березень місяць буде для вас доволі такий, знаєте, у вас буде дуже багато якихось думок, ви будете працювати дуже багато головою, тобто це може бути або у вас багато роботи, або просто багато задач, яких потрібно підключати саме голову, і через це у вас може статися емоційне вигорання по вісьмірки кубків. Да? Або це також, до речі, може бути про те, що ви можете піти з конкретної якоїсь роботи. Да? Тобто ви вже заморитесь, у вас буде дуже багато задач, можливо, вас просто так недооцінюють саме в цьому плані, ви скажете вже досить, і в березні місяці у вас може статися зміна місця роботи або навіть зміна професії. Да? А якщо розглядати другий варіант, це більше про таке емоційне вигорання через велику навантаженість мозку. І якраз ми бачимо відразу тут таку таро-пораду на дні колоди, це карта помірності, це про баланс. Да? Тобто, якщо ви вкладаєте стільки, то потрібно і отримувати, знову ж таки, в тій мірі, скільки ви вкладаєте. От, скільки працюєте, стільки і відпочиваєте. Тобто баланс має бути в нашому житті, і це обов'язково. От, ну, в принципі, я б не сказала, що атмосфера якась така супер негативна, тобто вам, в принципі, буде комфортно. Тобто тут випали ваші повітряні, тобто випали повітряні, да, карти, скажімо так, повітряної стихії. От, але знову ж таки, більше приділіть часу ще також своїм емоціям і емоційній складовій. Давайте подивимося, що у вас в фінансовому плані.
Ой, ну тут, в принципі, дивіться, ви задоволені, тому якщо ми повернемося до відразу загальної атмосфери, то тоді, да, тоді ми не беремо за варіант те, що вас щось там не задовільняє в заробітній платні і тому подібне. Тобто просто ви заморитеся від великої кількості роботи. От і все. Просто тоді ті гроші, які ви заробите, а ви заробите дуже гарні гроші, просто вкладіть їх у відпочинок. Да? Бачите, ситуація вже прояснилася. Відкладаємо <laughs> всі варіанти, які там можуть бути. Да, тому фінансові ситуації і по тузу жезлів ми бачимо, що у вас якби такий новий потік пішов, да, як кажуть, о, пішло, полетіло, от потік грошей йде по імператору, по дев'ятку кубків, тобто ви повністю задоволені емоційно в плані від своїх заробітків. Тому фінансово повністю, да, то і імператору також може бути. Єдине, що я тут можу сказати, що у вас можуть бути такі трішки коливання в плані фінансів у березні, в тому, що вам і захочеться якихось таких імпульсивних покупок, да, тому що тут дев'ятка кубків, королева кубків, це більше про емоційні якісь такі витрати, про емоційні якісь такі, навіть, до речі, заробітки теж можуть бути, та, що ви підете в лотерею, десь то виграєте. От, але також по імператору ви будете включати якусь таку холодність, більш такі, знаєте, душа ваша хоче піти купити ту саму сумочку, купити, там, не знаю, дубайський шоколад чи пончик якийсь там, тобто, або щось таке більш масштабніше, там, якусь сумочку Louis Vuitton, тому подібне. А такий ваш імператор внутрішній, і тут ми бачимо, да, більше все-таки від голови буде казати ні, стоп, нам зараз це не потрібно, у нас є чіткий план, стратегія, куди вкладати ці гроші, куди вкладати ці ресурси. Тому можуть бути такі коливання на цьому рівні. А так, в принципі, по грошам немає за що переживати. Давайте подивимося, що там в особистому житті у вас. Що у вас в особистому житті повітряних знаків зодіаків у березні. Що собі? Ого, прям три старших аркани. Давайте і дно колоди, 4 старших аркани просто. Ух! Так, якщо ви наодинці, в принципі, у вас так, може початися стосунки. Та, тому що тут, і це, знаєте, це стосунки, про які ви довго мріяли, це, тобто, стосунки по долі. Тобто людина може з'явитися в вашому житті, і ви прям відчуєте, що це так, це ваше. Якщо говорити про, якщо ви в стосунках, то у вас може початися новий етап, тому що тут все про те, щоб закінчити щось нове і перейти на, точніше, закінчити щось старе і перейти на нове. Тут може бути або ви там будете починати вже зустрічатися, перейдете з цього періоду знайомства, скажімо так, або почнете жити разом. Це про те, що ви давно мріяли. Да? Ви можете, до речі, отримати пропозицію руки і серця, чому б ні? Тут може бути також і народження дитини, тому що тут по аркану дурня, по карті смерті, якщо це бажана вагітність, про яку ви довго мріяли, про те, що ви дуже сильно хотіли, то так, може бути. Прям і по цьому аркану суду, тобто тут всі три карти, і навіть ця може вказувати на вагітність. Це теж крутий такий етап, знаєте. От, тому тут теж немає за що переживати. Дуже такий вирішальний, да, в стосунках все хорошо, вирішальний період у березні буде у вас. Так, якщо хтось дізнається, що вагітні, або отримає пропозицію руки і серця, обов'язково відчитайтесь мені, напишіть в коментарях, хто там отримав. Може, на 8 березня вам зроблять пропозицію. Хоча, насправді, я такого не дуже сильно люблю, коли на якісь конкретні свята роблять пропозиції такі. Не знаю, трошечки мені таке не подобається. Треба, щоб було більше свят в цьому житті. Треба в один день святкувати не два свята, а так треба, щоб в один день було одне свято, в інше інше. А то що, в один день все зразу? Та ну ні. На що воно таке треба? <laughs> Так, дивимося пораду. Пораду на березень. Прям пажики пішли, це прям реально про якусь дитину. Ось, що це за... Пажі — це про якесь таке нове починання. Але я, знаєте, що мені тільки що в голову прийшло? Слухайте свою внутрішню дитину у березні місяці, що вона хоче насправді. Тобто піклуйтеся про неї. Це про, знову ж таки, це про відчуття, це про дослухання своїх власних потреб, що ви насправді хочете в ту чи іншу секунду. Да? Якраз дивлюся на карти, яка у нас буде тут загальна атмосфера. Тобто, якщо ви відчуваєте, що так ви працюєте, ви отримуєте той результат роботи, який ви хочете, але ваша внутрішня дитина вже заморилася, то просто дайте уже спокій, відпочиньте нарешті, дослухайтесь, пожалійте себе уже нарешті. Да? Тому все хорошо, все пучком буде. Все, бажаю вам гарного березня. Дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте підписуватися, ставити лайки і писати коментарі під цим відео. До нових зустрічей!